Пам'ятаєш, як серія Need for Speed будувала твій музичний смак? Ти приходив додому зі школи, вмикав ПК великим пальцем ноги, запускав Most Wanted і давив копів здоровенними пончиками. За кілька років до цього ти намотував по 38 кіл під Static X чи намагався присобачити до фіри дишель під Екзібіта. А от вже через кілька років після ти ані музику не слухав, ані від копів не втікав і навіть в свіжі гонки не ганяв, бо серія занепала, як Римська імперія. На це є величезний ряд причин, котрі Electronic Arts вирішили проігнорувати, через що їх ігнорують сьогодні так само, як твій авторитет в сім'ї. Адже після 2008-го єдине, що мені запам'яталось в цих іграх, це те, як я їх видаляв. Shift, Nitro, World, Run – назви такі, ніби текстовий рядок в електроніків не витримує більше двох слів і крашиться. Як щодо Need for Speed Control, Need for Speed Alt і Need for Speed Home. Остання назва більш ніж відповідає дійсності, адже такі ігри бажано грати тільки вдома і нікому їх не показувати. Та проблема не лише в візуалі, катастрофічному браку ідей і відношенню як до Nokia 3310, але й в музиці. Таке враження, що спад якості цих ігор можна побачити по невдалих плейлистах, котрі вони для них складають. Що ж, настав час скласти плейлист мрії для гри мрії, котра ніколи не вийде. Це свята місія всіх олдів врятувати Need for Speed, адже саме завдяки цій серії у багатьох з нас з'явився перший персональний комп'ютер. Сьогодні ж купити топовий ігровий ПК ви завжди можете на Artline. Головне лише втілити вибір посеред 3000 моделей, а може і більше. Посилання буде в описі цього відео. Хороший Need for Speed, як приємні виховані люди, зустрічається рідко. Якщо ж сюди додати ще й хороший саундтрек, то після 2005-го про це й взагалі можна забути. Бо асоціації з цією грою в голові вже скачуть зайцями, кожен з котрих Вейн Статік або Кіт Флінт. Ніхто не скаже тобі, що запам'ятав цю гру завдяки якимось недолугим проектам на один рік, які потрапили сюди за гроші. Та насправді серія знає подібні історії. Гурт Kill Radio зі своїм Scavenger так і не став популярним, як і Element 80 з Broken Promises, яка лунала колись з кожного динаміка посеред шкільної перерви. Все ж не завжди можна вирулити на одному таланті. Так, зі всього треклиста Unbound є лише декілька нормальних треків за A$AP Rocky і трек Slime можна виділити, тоді як все інше мені більше нагадує водяну пробку в правому вусі під стрибки на одній нозі з бубном. Історично кожна Need for Speed складала плейлісти за наступною схемою: реп плюс рок плюс електроніка. Це якщо дуже узагальнювати. І така схема прекрасно балансувала, навіть Mudvayne з Determined чудово комбінували зі Snoop Dogg'ом. А все тому, що композиції підбирали ще й за схожим настроєм та атмосферою. Не завжди пісні певних двох виконавців будуть пасувати, а таких виконавців більше ніж 20. Електроніки давали шанс як новим командам, так і прикрашали свої ігри вже відомими виконавцями. Круто те, що хлопці не боялися експериментувати, особливо з метал-музикою, котра, на думку дилетантів, могла б злякати певну категорію людей. Вийшло все рівно навпаки. Ця категорія людей якраз таки підсіла на важку музику. Якщо ваш батя задротив Most Wanted чи будь-яку іншу частину серії з нульових, він досі кайфує під Disturbed і Bullet for My Valentine в своїй голові. Запитайте його.
Ігри дійсно відкривали нові музичні горизонти перед різними людьми, нагадуючи про те, що якісна, цікава, свіжа і незвичайна музика в цьому світі існує замість паноптикуму на блакитних екранах кольорових ящиків на пульті фірми Grundig. І на той час ці ігри були чи не єдиним способом до цієї музики дотягнутися, адже колись інтернет був лише у мого сусіда і президента Кучми, і що той, що той не хотіли качати альбом на 100 мегабайт, бо за цей час можна було закінчити школу. Іноді диски з грою просто вставляли в музичні програвачі і ганяли по колу плейлист тої чи іншої гри, так як далеко не у всіх в 2003-му був комп. Скоріше відік з касетою «Один дома» і приставка Денді. Комп з Need for Speed колись це був царський підгін. Саме ці ігри багатьом з нас відкрили такі команди, як Mastodon, Static X, Celldweller, Rise Against і багато інших крутих виконавців в різних жанрах. Якщо говорити відверто, то два Underground і Most Wanted можна сміливо назвати іграми з одним з найкращих плейлистів в історії відеоігор. І хоч вони були невеликі, що шкода, але максимально заряджені. Про треклист Most Wanted я вже розповідав в одному відео, тож сьогодні ми сфокусуємось на власному. Взагалі ви запитаєте, хто сьогодні грає в гонки? Вірно, не так багато людей, як раніше, і на це є великий ряд причин. Все ж покоління гонщиків ще не втрачено повністю. Якщо б люди отримали навіть ремейк того ж Most Wanted, він обернувся б для своїх авторів золотою жилою. Та ремейк вже має свій козирний саундтрек, тоді як сьогодні я запропоную власний для наступної гри і запропоную не лише вам, але й EA, якщо вони коли-небудь прочитають цей мейл. Якщо ж і прочитають, то будуть в шоці з кількості топ-артистів, з котрими доведеться домовлятись про авторські права. Все ж я не думаю, що навіть популярні гурти відмовились би запхнути свого трека до відеогри такого ж типу. Піар ніколи не буває зайвим. Всі гурти я вибирав за принципом старих версій Need for Speed – реп плюс рок плюс електроніка. Не знаю, як у вас, а у мене серія асоціюється з дощовою погодою, мокрим асфальтом і урбаністичним містом. Тож саме під таку атмосферу я підбирав композиції. Кожен виконавець в трек-листі має не більше двох-трьох треків для одного з режимів. Винятком є Deftones, так як тут і взагалі можна скласти саундтрек до гри чисто з їх композицій. Дуже дивно, як ці хлопці ніколи не потрапляли до таких ігор. Їхня музика ідеально підходить під дану атмосферу, тому треків цього гурту буде більше. Також ніколи не розумів, чому серія оминає творчість Маршала.
Wobble, wobble, shake it, shake it, break it, break it. Nigga, we made it, made it, they hate it, hate it.
Я накинув немало композицій, перша з котрих ідеально відкриває майбутню гру.
Beyond true will we seek the comfort in a
Цей треклист я розділив на два сегменти: музика для гаража і музика для поїздок. На жаль, в Spotify так розділити не вийде, тому блисну тут, як виглядає такий список. Одразу зазначу, що мені найближча ідея з дуже масштабними треклистами, а не такими, як це роблять ігрові розробники. 10-20 пісень і стане. Шановні, я поки 38 кіл крутив в першому андеграунді, замахався по колу слухати The Only. Так чи інакше, до кінця гри ті 20 пісень ти вже чув разів 200. Чому б не додати більше, ніж 100 композицій? Саме так я і зробив, тож мій ідеальний треклист для Need for Speed вміщає біля 140 треків.
Filling gaps too, let your niggas know I'm coming at you. I guess that's part of the game.
В музиці для гаража знаходяться більш спокійні та презентабельні треки, але не обійшлося без Пантери, Кайс і навіть Ділінджерів. Щоб віддати данину старим іграм, в цей треклист залетіло дуже багато олдскульної американської репчини. Треки вибирав під вище згадану атмосферу. Без техно теж не обійшлося, але цей жанр не так просто вплутати в єдину суцільну з хіп-хопу і металу, тому електроніки в грі найменше. Весь треклист ви зможете опанувати самотужки на моєму Spotify. Що стосується гонок, тут я накидав багато ню-металу, адже він якнайкраще пасує під такі ігри. Утім, не перегинав палку з важкістю, бо знаю, що метал то не для всіх.
Winds of Armageddon come, ignorance within your bliss.
Ви зустрінете такі культові банди, як Papa Roach, POD, Linkin Park, Machine Head і багато інших. Також зустрінете і гранж, і індастріал, і репкор, і навіть Prodigy, чий трек вже лунав Most Wanted. Якщо б такий треклист зарядили в наступну Need for Speed, успіх їй гарантований вже на етапі маркетингу. Можливо, колись прийде такий час, і ми знову поринемо у світ швидкості, та поки нам залишається лише сподіватись. Пиши в комент, як тобі треклист, і доповни його власними пропозиціями. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.